Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, її красу та особливості. Відгадайте загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Це море. Землі нашої країни України омиваються морями. Їх у нас два – Чорне та Азовське море. Морська вода солона. В морях ростуть різноманітні водорослі. У морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Послухайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Це річка. В Україні протікають багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку ріки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це народне багатство. З давен-давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовані електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка в Україні – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славиться ще унікальним природним об'єктом. Послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось вже котрий вік. Навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Так, це гори. Ви бачите гори України. В Україні є Карпатські та Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Багато будинків відпочинку, санаторії, в яких оздоровлюються люди. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Що це? Ліс. Дуже багато рослинність в Україні. Є ліси листяні, хвойні, мішані. В лісах росте багато дерев, кущів, трав. А ще ліси багаті їстівними грибами. Багата природа і тваринним світом. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!